Будівництво Галицької центральної районної лікарні триває вже довгих 40 років. Панатомічний корпус, поліклініка та дитячо-терапевтичний корпус уже здані в експлуатацію. Тепер нарешті вдалося добудувати хірургічний корпус. На відкриття цього закладу приїхав навіть сам президент України Петро Порошенко.
Я тричі перевірив, коли мені підготували документи. Почали будувати в 78-му році, ще за часів Брежнєва. І кожен український президент обіцяв її добудувати. І лише зараз, коли країна перебуває в дуже непростих умовах, коли ми захищаємо святу українську землю від російської агресії, ми відкриваємо нову лікарню, проїхали по дорозі, теж новий. Скільки років не будували доріг?
Галицька центральна лікарня обслуговує 60 тисяч населення не лише з району, а й з сусідньої Тернопільської області. Не тільки пацієнти, а ще й медики тішаться, що тепер лікуватимуть у нормальних умовах. У цьому корпусі будуть розміщені хірургічне, урологічне, травматологічне, офтальмологічне та інші відділення. Загалом майже сотня ліжкомісць. Найбільше головний лікар пишається операційним блоком.
Нове сучасне обладнання, операційні столи, операційні лампи, наркозний апарат, наркозно-дихальний апарат, портативні лампи операційні, стерилізаційні столики. Операційна повністю обладнана на сучасному рівні. І одною такою гордістю це є вентиляційна система. Це припливно-витяжна система вентиляційна, яка, крім того, що проводиться вентиляція повітря, має властивість ще бактерицидної дії, тобто дезінфікуючої, і обігрів повітря, і охолодження, якщо жарка погода.
Скільки коштів витратили на будівництво й обладнання, Любомир Журавецький навіть боїться підраховувати. Але допомагали, каже, всі – від державного фонду до місцевих бюджетів. Останнє капіталовкладення, кажуть, вдалося отримати за сприяння народного депутата від Галицького району Михайла Довбенка.
В 2015 році нам вдалося сюди, значить, спрямувати більше 5 мільйонів і бачимо, що пішла робота. А вже залишилися такі дуже важливі роботи, і там мінімум 10 мільйонів. Ну, тут я вже попрацював з державним бюджетом в Кабінеті міністрів, мав розмову з віце-прем'єром, з міністром. Радий, що вони підтримали. І ми минулого року цю найбільш важливу суму спрямували на добудову. І таким чином вже нам залишилося було на цей рік фактично Допрацювати меблі, деяке обладнання, ну і таким чином мати можливість цей об'єкт запустити.
Не обійшлося і без меценатів. Зокрема, суттєву допомогу у закупівлі обладнання надали благодійний фонд агрохолдингу «Мрія» спільно з Міжнародною асоціацією підтримки України. Вони доставили дороговартісне обладнання з Німеччини.
Дане обладнання, воно не є новим, воно є вживаним, але воно знаходиться у доброму стані. Це є кардіографи, кардіомонітори, це є наркозно-дихальний препарат. І це є реанімаційні ліжечка і реанімаційні візочки. Загальна вартість обладнання складає біля 400 тисяч євро.
Хірургічний корпус запрацює уже наступного тижня, але будівництво лікарні повністю ще не завершене. У наступному році планують продовжити будівництво ще однієї черги. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.